Доброго вечора, шановні українські аграрії! Я радий вас вітати на своєму каналі. Напевне, точне землеробство складається з якихось, якихось цеглин, які створюють цей будинок точного землеробства. Тобто кожен елемент є, е, є плюсом економії в копілку точного землеробства або в, в поліпшення економіки підприємства. От кожна цеглина за цеглиною і створює ту, ту всю систему, той будинок точного землеробства, як на мене. Сьогодні хотів би обговорити, можливо, не таку очевидну інновацію, але для, як для мене, для ініціатора цієї інновації, це є маніпулятор на КАМАЗ. Наче така історія дуже банальна, але постійно в жнива, в посів не вистачає навантажувачів. То вони на елеваторі зайняті, то вони на розкорчуванні зайняті. Тобто постійно ти знаходиш для них роботу. І вони постійно-постійно працюють, а тобі треба завантажувати добриво. Наче там і роботи особливої немає в тому полі. Я маю на увазі навантажити сівалку, навантажити добрива, завантажити добрива, завантажити насінням сівалку, наче і роботи в того погрузчика не, не, ну, не надто багато, а він там цілий день стоїть, а тобі треба там, наприклад, підгорнути, там десь розкорчувати, там треба десь поправити. І постійно ці всі наші джі сі бі постійно зайняті. У нас немає Маніту, у нас немає там інших марок, але в принципі це навантаж-, навантажувальна машина дуже прекрасна. І яка вона не була, якщо вона працює у вас, вона приносить економію однозначно для вас, і вам їх постійно не буде вистачати, тому що там треба, ну, дуже великий спектр робіт, які вона може виконувати сама. І може і солому навантажувати, і може гній підгортати, і чого тільки не може ця машина. Класні речі, взагалі, вони дуже корисні. І для того, щоб розвантажити наші джі сі бі, було прийнято рішення використати маніпулятор. Маніпулятори є різні, колеги, українського виробництва, іноземного виробництва. Ми взяли БУ маніпулятор, купили його у е, Волинській області. БУ маніпулятори, хлопці займаються, возять з-за кордону е, в Україну. Він нам вийшов, перший вийшов, ми купили їх два штуки, е, взагалі планувалося три, але х-, Одно, однієї марки. Вартість маніпулятора в тих грошах по двадцять вісім вийшла двісті сорок тисяч, це приблизно там вісім тисяч доларів. Плюс встановлення сто шістдесят тисяч, от вам чотириста тисяч тими грошима. Тому що зараз курс уже, я не знаю, який, давайте по сорок там рахувати. Ну, якщо перерахувати курс, приблизно я рахував, десь виходить, е, купівля маніпулятора і встановлення на машину з документами. Е, це все вийшло там в пів, е, нам вийшло в чотириста тисяч, а зараз, напевно, п'ятсот тисяч вийде ця вся, е, історія. Розрахунки показують, що якщо дев'яносто днів буде працювати, е, даний маніпулятор на КАМАЗі, а в принципі він працює і в, і весну, і влітку він працює на посіві, і восени у нас на стрічці планується, що він працював. Е, це, в принципі, за рік він себе окупляє повністю. Вам не потрібно буде тримати джей сі бі у полі на навантаженні, е, е, добрив, насіння, як в моєму випадку. Вам просто, е, при-, на поле приїжджає КАМАЗ, який сам себе завантажує, сам себе розвантажує. Е, так, не все ідеально, з КАМАЗом, е, трошки ва-, е, трошки важче працювати, чим з джей сі бі, але ж вам не треба, е, не знаю, там, до, е, е, вам не треба гнати джей сі бі там, за двадцять, за тридцять кілометрів, щоб він, е, погрузив якусь невелику кількість добрива, а потім назад. Все це може зробити ка-, е, КАМАЗ-маніпулятор або маніпулятор на будь-якій вантажній техніці. Як на мене, маніпулятор на КАМАЗ, в принципі, нас задовільняє. І те, що ви його можете купити за рік, це теж прекрасно, як на мене. Е, можливо, ви м-, зможете, в залежності від кількості роб-, робіт у полі, то маніпулятор, який би він, напевне, і не був, на КАМАЗ чи на ем те зе, він вам принесе користь. Тобто такий елемент, наче простий, наче такий, ну, ем, ні-, нічого там такого особливого немає, але він допомагає і ставати, е, одиниці техніки, яка може навантажувати, е, сівалки, навантажити нашу стрічку. Е, тобто, як на мене, це великий плюс. Так що, кому потрібно, подумайте, е, скоро, е, вже буде пік, е, там, е, посів-, посівних робіт, і маніпулятор, я, то, е, я, я гадаю, в вашому господарстві буде такий самий корисний, як і в нашому. Тому що ми вивільняємо джей сі бі, джей сі бі займається там на елеваторі, займається там, е, е, чисте насіння, завози насіння, тобто ми його не використовуємо, економимо кошти на те, що у вас вже в полі не тільки КАМАЗ, там, наприклад, як в моєму випадку, з мані-, е, з джей сі бі стоїть, а просто стоїть один КАМАЗ, який сам може цю всі операції зробити. Е, мається на увазі навантаження. Так що, колеги, дуже Дуже, як на мене, ефективно і м, використовуйте, беріть приклад або коментуйте, як на вашу думку, чи корисна така опція в господарстві на автомобі... ну, на, авто... на вантажних автомобілях. От і все. Дякую за увагу. Коментуйте, лайкайте, поширюйте, рекомендуйте. Гарного вечора, будьте здорові, всього найкращого. Все буде Україна!